Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хочу звернутися до тих, хто відповідає за інформаційну складову державної політики, бо накипіло, пише Артем Гришин, військовий капелан. Скільки можна вводити в оману, робити інфантильну масу, задоволену тим, що вже скоро буде перемога. Весною будемо у Криму, воюємо з чмонями і таке інше. Скільки можна дивитися цей гидкий телемарафон, слухати казкарів у особі шутів з екрану та інших. До чого ми прийшли? Що у нас все добре, що війна десь там, що треба бігати від воєнкомів, що всі втомилися, що треба більше розваг, танців, бухла і всякого іншого, що можна кинути донати і спокійно жити далі, бо у нас все добре та нічого не добре. Поверніть людей до реальності, де хлопці гинуть, гинуть десятками кожен день, кожен день і сотні поранених, де кожен четвертий не повернеться у стрій, де бригади недокомплектовані, не вистачає людей, техніки, боєкомплекту, де просто нас воюють не чмоні, а такі самі військові, у яких вистачає техніки та боєкомплекту, де продовжують гинути цивільні, чоловіки, жінки, діти, де у нас багато полонених, зниклих безвісти, де та ще багато де. Так можна, настав час говорити людям правду, правду про наше положення, про втрати, про те, що війна буде тривати і не рік, і не два. Говорити для того, щоб консолідувати наше суспільство, щоб поставити економіку на військові рейки, щоб направити всі зусилля на відновлення нашого В П К, щоб працювати тільки на перемогу та фронт, а саме так, на фронт, на єдиний фронт, де гинуть хлопці, де біль і кров кожен день, а не якісь висмоктані економічні, музичні, культурні, спортивні та інші фронти. Не забувайте, якщо тил не буде працювати на фронт, фронт буде там, де зараз тил. Загальна кількість убитих і поранених українських і російських військових від початку повномасштабної війни в Україні півтора року тому наближається до п'ятисот тисяч. Про це пише американське видання New York Times із посиланням на американських чиновників. Українські втрати, як пише видання, оцінюють у близько сімдесят тисяч убитих і від ста до ста двадцяти тисяч поранених, тоді як російські близько ста двадцяти тисяч загиблих і від ста сімдесяти до ста вісімдесяти тисяч поранених військових. Цю інформацію прокоментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Тільки Генштаб має право публікувати цифри з точки зору поранених, зниклих безвісти та загиблих, сказав він в ефірі журналістки Юлії Латиніної. Згодом на цю цифру відреагував секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Наша армія не настільки велика, щоб говорити про втрати у сімдесят тисяч військових. Ті, хто називає такі цифри, очевидно, не володіють точною інформацією про ситуацію у нашій країні. Мені не зрозуміло, чому шановні журналісти поширюють таку недостовірну інформацію про наші втрати, заявив він. А водночас, пише New York Times, офіційні особи С Ш А попередили, що оцінити реальну кількість втрат важко, оскільки Москва регулярно занижує кількість загиблих і поранених у війні, а Київ не розголошує офіційних цифр. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.